Ну і при підготовці до цієї угоди ходило багато чуток та обговорень. Ось сьогодні народний депутат України Ярослав Железняк опублікував текст проекту угоди про створення інвестиційного фонду відбудови, підписаної між Україною та Сполученими Штатами Америки. Які ж нарешті її умови? Давайте розбирати.
Так, і давайте подивимось на основні умови першої частини угоди, які вже оприлюднили. Отже, всі ресурси є власністю України, і лише Україна визначатиме, де і що видобувати. Кожна зі сторін матиме рівні права в управлінні фондом, а суперечки вирішуються паритетно на засадах консультацій. Угода не передбачає приватизації державних компаній, таких як Укрнафта чи Енергоатом. Документ не передбачає згадок про будь-які боргові зобов'язання України перед США за попередню допомогу. І угода відповідає Конституції та зберігає проєвропейський курс України. Фінансування фонду здійснюватиметься доходами від нової ренти на нові ліцензії та нові ділянки. Зміни будуть вноситися лише до бюджетного кодексу. Проте тут також виникають питання, чи не будуть вноситися зміни в податковий кодекс та інші закони. Америка може залучати інвестиції та технології від фондів і компаній як в США, так і третіх країн. Важливе уточнення, що мова тільки про ті країни, які підтримують Україну в її боротьбі з Росією. Також зазначається, що доходи і внески фонду звільнені від податків у США і в Україні.